Володимир Свідзінський. Вибігає на море човен, такі вигинисті груди, на човні капелюх, як сито, попід тим капелюхом люди. Небагато, один китаєць, в руках вудочка тростинова, віють пальми, шугають баклани, на горах снігу обнова. А чомусь він сумний, китаєць, загадався, забув про вудку. Виринає дельфін із моря: "Китайче, не треба смутку". Ну як же не треба смутку? Мій кораблик такий пасматий, сам я юний, тоненькі вуса, ще й червоні на мені шати. А поглянь же ти, я невільний, і з такою вродою пишною примальований до фаянсу чиєюсь рукою зловтішною.